Скільки в Україні воює китайських найманців? Спецслужби ідентифікували близько 150 громадян КНР у лавах російських військ. І, як сьогодні зазначив президент, залучення найманців із Китаю – системна робота Росії та спроба розширити війну. І світ має відреагувати, щоб ворог не мав таких можливостей. Як Росія вербує китайців, що обіцяє та як зрештою складається їхня доля на фронті у матеріалі Ніни Коломієць, яка промоніторила китайські соцмережі і поділиться зараз з вами ексклюзивними знахідками.
Ці кадри – перший беззаперечний доказ того, що громадяни Китаю воюють в Україні на боці РФ. На Донеччині ЗСУ взяли у полон двох громадян КНР.
Це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі.
На фронті офіційно зафіксували присутність щонайменше 150 китайців, наголосив президент. Втім, офіційний Пекін ці звинувачення відкидає.
Китайський уряд завжди просить громадян Китаю триматися подалі від криз, уникати будь-якої форми участі в конфліктах, зокрема у військових операціях на будь-чиєму боці. Ми закликаємо відповідні сторони бути справедливими та виваженими у ставленні до Китаю, а також утримуватися від безвідповідальних заяв.
Наявність іноземних легіонерів в арміях країн, що воюють, поширена практика. Але за законами КНР таке найманство – кримінальний злочин.
В минулому вони вже засуджували своїх громадян, які без відома влади брали участь у військових конфліктах в Сірії, в Іраку, в Афганістані. Тобто це кримінальний злочин. Вони, влада, мається на увазі китайська, розцінює це як екстремізм і тероризм.
В Китаї існує достатньо жорсткий режим по відношенню до громадян, який передбачає контроль за фінансами, контроль за відповідними діями громадян. Ну і зрештою питання відповідальності колективної, відповідальності рідних за дії інших. Тому на практиці уявити собі, що от китайці якось вільно абсолютно їдуть і воюють за Росію без якихось наслідків для себе, для своєї сім'ї, а для китайців все ж таки сім'я – це дуже важливо.
І майбутнє сім'ї це дуже важливо. Ну, якось уявити собі важко.
А отже, Китай, по суті, свідомо заплющує очі на рекрутинг своїх громадян. У тому, що Росія вербує найманців на території КНР, зізнався один із полонених під час допиту. Другий подав заявку на підписання контракту через інтернет, спокусившись виплатами у 2 мільйони рублів. Розповідає, разом із ним воювали й інші громадяни КНР.
他是我刚才讲。
Вони здавались втрьох, це його замкомандира, який Пень чи якось так. Інший росіянин, вони його знайшли десь по дорозі, бо всі розбігались хаотично. Ще двох китайців вони загубили десь.
Блогерка Нонна Кобідзе одружена з китайцем уже 29 років. Розповідає, її китайська рідня здебільшого від неї дізнається правду про воєнні злочини Росії в Україні. Бо офіційна пропаганда у Китаї старанно приховує звірства країни-агресора.
Вони там ну, іноді намагаються сказати так, як би так мовити, сліганця правду казати, що от Росія там, ну, але чому Росія там, вони ну, как би не говорять.
Так у деяких китайців і може виникнути спокуса піти на війну за легкими грошима. В агітаційних роликах, які ширяться китайськими соцмережами, обіцяють золоті гори за укладання контракту, а ще роздають громадянство РФ тим, хто отримує такий квиток в один кінець.
Я
Ми проаналізували китайські соцмережі для внутрішніх користувачів і знайшли десятки профілів китайців, які нині воюють на боці Росії.
Ось наша техніка. Збираємося на завдання. Скоро рушаємо.
І лише під час бойових дій багато новобранців усвідомлюють, що замість можливості підзаробити ризикують стати гарматним м'ясом.
Старий росіянин замкнув мене тут, і я навіть не можу підняти голови. Просто щоб ви знали, що я живий.
Командир помстився мені за непокору. Він мене побив. Не раз, а двічі, і погрожував пістолетом.
Я хочу розірвати контракт. Тут немає ні медичних умов, ні обладнання. Я помру тут.
Наш бос сказав мені, що ваш контракт закінчиться лише після перемоги у війні, і вони хочуть, щоб я очолив найжахливіший підрозділ у «Шторм Зет» – «Чорну мамбу».
Раджу всім, хто хоче їхати на війну, не робити цього. Якщо ви знайдете роботу в Китаї і багато працюєте, ви можете заробити стільки ж. Я дуже хочу повернутися.
Громадяни Китаю не приховують. У російській армії багато їхніх співвітчизників.
我认为
Я гадаю, в російській армії багато китайців, принаймні кілька сотень людей.
Такими даними володіють і в Україні. Спецслужби ідентифікували 155 громадян Китаю, які здебільшого уклали контракт минулоріч або зараз проходять відбір в армію РФ. На цю небезпечну тенденцію вже відреагували і у Вашингтоні.
It's disturbing with the Chinese soldiers.
Це хвилює, що китайські солдати були взяті в полон. Ми знаємо про ці звіти. Китай постачає майже 80% товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни. Як сказав президент Трамп, продовження співпраці між цими двома ядерними державами лише сприятиме глобальній нестабільності.
Поява китайців в армії країни-агресора в чомусь може зіграти на руку Україні, кажуть експерти. Принаймні відкрити очі нашим партнерам на реальні наміри Москви.
Залучення третіх країн, і Північна Корея, а тепер так чи інакше тут громадяни і Китайської Народної Республіки, в якому статусі вони не виступали, це все одно свідчення того, що, значить, Російська Федерація зовсім не хоче перемир'я, тим паче миру. Вона навпаки розгортає війну і залучає туди все більше і все нові і нові сили.
І це дає додаткові козирі України в перемовинах з американцями, в тому числі, і позиціонування України в першу чергу як союзника Сполучених Штатів Америки. Що, як я вам сказав, сильно, сильно укріплює позиції України в американських відносинах.
У своїх агітаційних роликах для китайців російські рекрутери не соромляться прямо прописувати розцінки для найманців-головорізів. За вбитого українського солдата обіцяють премію 2000 доларів, за американського – 5. Ніна Коломієць, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.